Інший приклад ліхтаря з відповідним європейським маркуванням. Також позначено, що це габарит і світлоповертач, має номер протоколу, країну виробника. Таке ж саме маркування має боковий габаритний ліхтар і світлоповертач. Приклад маркування заднього блоку ліхтаря, в якому є задній показчик повороту, задній хід, стоп-сигнал, габарит, світлоповертач трикутної форми, якщо видно на відео, і задній протитуманний ліхтар. Відповідне маркування і позначення, які саме елементи присутні в даному ліхтарі. два поворотник, А Р задній хід, С один сигнал гальмування, Р один габарит, Ф один протитуманний ліхтар. Всі вимоги відповідно до правил О О Н номер сорок вісім.